Прес-секретар Міністерства закордонних справ Р Ф Марія Захарова заявила, що Москва готова до діалогу з Києвом з урахуванням реалій на поточний момент. Ми, як і раніше, відкриті до переговорів, ми ніколи від них не відмовлялися. Ми готові їх вести, зрозуміло, з урахуванням тих реалій, які складаються станом на зараз, сказала вона. Захарова зробила цю заяву після початку контрнаступу Збройних сил України на Херсонщині. Проте в Офісі Президента України зазначають, Росія насправді не пропонує жодного мирного переговорного процесу. За словами радника голови Офісу Президента Михайла Подоляка, перемир'я Росія хоче використати для тренування мобілізованих і накопичення ресурсів для повторного нападу. Це нонсенс говорити про серйозний переговорний процес після звільнення Херсона чи будь-якого іншого міста. Ні, президент Зеленський чітко позначає, покинули територію України. Після цього, звісно, можливий переговорний процес, наголосив Подоляк.